Ця історія про втрати, біль і силу, про те, як важливо мати надію навіть у найтемніші часи. Бо поруч є ті, хто готовий підставити плече, поділитись добром і повернути віру в майбутнє. Моє життя колись було звичним – плани, мрії, дрібні радості. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все обірвалося. Вибухи зруйнували відчуття безпеки, а невідомість накрила ніби темна хмара. Того ранку чоловік відвіз мене з сином Тимуром до бабусі в село, а сам повернувся в Мелітополь і пішов до військкомату. Пізніше він сказав мені: по-іншому я б не зміг. У селі часто не було зв'язку і світла. Тимур плакав, тривожився, я наважилась повернутися в окупований Мелітополь. Жити там було страшно. Блокпости, російські військові на вулицях, дефіцит, постійна напруга і страх, що до нас прийдуть через те, що чоловік в Збройних силах України. Через чотири місяці я вирішила рятувати нас із сином. У липні ми виїхали до Запоріжжя. Це були допити, перевірки, суцільний страх. Та й там спокою не було через обстріли. Тому ми переїхали далі, до Полтави. Я орендувала житло, намагалась склеїти для Тимура нормальне життя. Інколи чоловік приїздив у відпустку, короткі зустрічі надавали сили. Найстрашніше сталося, коли я була на сьомому місяці вагітності. Прийшла звістка, що чоловік загинув. Офіційно він вважається зниклим безвісти, і я живу в стані невизначеної втрати, болю, який не має крапки. Зараз я мама двох синів – Тимура і Рената. Після пережитого Тимур став замкненим, не довіряв людям, було важко з поведінкою. Я зрозуміла, нам потрібна підтримка. Ми знайшли її в громадській організації «Дівчата», у клубі «Дівчата-діти». Син почав працювати з психологом і поступово став відкриватись, говорити про емоції. З'явилося більше спокою і тепла в ньому. Інколи <laughs> він навіть заспокоює мене, коли бачить сльози. А ще він полюбив творчість і з радістю ходить на майстер-класи, робить поробки, дарує їх мені та братику, як маленькі листи любові. Коли озираюся назад, інколи не вірю, що ми пройшли цей шлях. Якби я залишилася сама із цим болем і виснаженням сам на сам, я б навряд змогла витримати все, через що нам довелося пройти. Мені допомогла підтримка громадської організації «Дівчата». Саме завдяки їй ми з дітьми отримали опору, безпечний простір і фахову психологічну допомогу. Це стало для нас точкою, з якої з'явилися сили жити далі і поступово відновлюватися. Життя триває, і поруч є люди, які допомагають вистояти.